В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, що ночі о 2 годині 37 хвилин і 19 секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу і кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре. Слухайте ще одну притчу. Один чоловік зібрався в дорогу, і прикликав він своїх слуг.
Слуги мої, підійдіть до мене. Рушаю я в дорогу далеку і залишаю вам своє майно. Тобі 5 талантів. Тобі 2 таланти. А тобі 1 талант. Кожному за вашими здібностями. Ей, ап! Рушай! Пішов! Вставай! Вставай!
Скільки коштують курчата?
По одному таланту, пане.
Давай 5. Куди побігла?
Скільки візьмеш за цих прекрасних курочок?
По 2 таланти за кожну, пане.
Ось тобі 10 талантів, беру 5 цокотушок.
Ха-ха. Ей.
Гарні помідори. Яка ціна розсади?
2 таланти.
Чудово, беру. Скільки коштують помідори? 2 таланти за ящик. Беру 2 ящики. Ге-ге.
Хе-хе. То що, слуги мої, як ви використали гроші?
Пане, ти дав мені 5 талантів. Я придбав ще 5.
Хвалю тебе, отримаєш від мене нагороду.
Пане, 2 таланти, які ти мені дав, принесли ще 2.
Молодець, а ти, слуго, що скажеш?
Пане, я знаю, що ти чоловік жорстокий, тому зі страху перед тобою закопав я талант у землю. Ось, отримай своє.
Лукавий слуго і лінивий, твій талант не приніс жодної користі. Заберіть у нього талант і дайте тому, хто має 10.
Чому?
Кажу вам, кожному, хто має, дасться, а в того, хто не має, відберуть і те, що має.
Бачиш, його талант не приніс жодної користі.
Так само, як талант Віктора.
Ти про що? Він теж зарив свій талант у землю?
Ти пригадай історію про поламану машинку.
Дякую.
Прошу. Пригодилась книга?
Ще й як.
Не їде, зламалася.
Не плач.
О, там Віктор. Він розбирається в техніці.
Вікторе, будь ласка, подивись до моєї машинки. Вона зламалась.
Буду я займатися усілякими дурницями.
Але ж ти вмієш.
Вмію, але тоді я не встигну відремонтувати свій велосипед.
Подумаєш, який прошений.
Не переживай, зараз щось придумаємо.
Привіт! Що сталося?
Ось, зламалась, а Віктор, він зайнятий.
Не захотів допомогти і все.
Дай гляну, може, щось зможу зробити.
Ти це серйозно?
Є інструкція до неї.
Працює. Дякую. Ти справжній друг.
Я рада за тебе. Ти справді зумів розвинути свій талант.
Може, вам теж потрібно щось відремонтувати?
Хе, потрібно.
Ого!
О, наш годинник теж зламався. Відремонтуєш?
Ага, але завтра.
Завтра? Чому? Чому не сьогодні?
Бо сьогодні вже час іти.